Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні 15 січня, 15 лютого 2017 року. Сьогодні свято Стрітення Господнього, тож всіх християн, мається на увазі тих християн, хто святкує це свято, вітаю з величезним цим святом. І вернемося до теми цього відео. Я сьогодні знову пішов на коп. Ну і хто би не пішов, якщо погода така хороша, вихідний день. Тож, пішовши на службу Божу, помолився, посидів трошки з дітьми і випросився в жінки на годинку покопати. І от буде коротенький у мене коп, буквально третій сигнал, і я знаходжу монетку. Монеточка у нас буде хороша, просто вся в цій органіці, це щось з філерів, або один, або два філери. Ну я помию вдома і ще зніму, якщо буде що показувати, зніму її помиту. Добре, друзі, залишайтесь на каналі. Є, друзі, ще одна монетка. Цього разу це видно, тут двієчка. Два, ну тільки не знаю, чи гелери, чи філери. Ну тут також двієчка, я вже цю протер. От. Тобто вже вони в мене дві монетки. Буквально 4 сигнали. Не було ні мусору, нічого. Там одну гільзу підняв, одну мідну трубку таку грам на гарну. Грам на 500, на 300 може. І от дві монетки. Коротше, кожен сигнал якась знахідочка. Добре, друзі, залишайтесь на каналі, до зв'язку. Так, друзі, маю ще одну монетку Австро-Мадярщини цього року 10 гель, цього разу 10 гелерів 1894 року. 794 року, гарно видно. В хорошому стані, це друга моя монетка. То мені ніколи не попадалося, тут вже протягом одного тижня вже дві монетки такі попалися. Добре, друзі, непоганий початок. То буквально я за півгодини знайшов. До зв'язку. От так, друзі, за півгодини мені вискочило три монетки. І тепер за півгодини пару пробок, гільзи і от пряжечка. Якась мідненька пряжечка, така цікавенька, але це всього-навсього пряжечка. А монетки не тішуть. Ще з годинку походжу, якщо нічого нема, їду додому. Треба на цвинтар піти провідати всіх тих, кого вже нема з нами. Добре, друзі, до зв'язку. От такий, друзі, ножичок знайшов. Ножик дуже старенький, дуже. Навіть форма його така цікавенька. Думаю, що ну, однозначно до Другої світової війни. Ця колодочка, накладочки на колодці мідні. Я її шкрябнув, а то з жовтого металу. Шкода, що узору ніякого немає. Ну, своїх років 50-60 цей ножик має. Трошки, може, більше. Може, навіть Перша світова, ну, не знаю, не розуміюсь. Колодочка класна, я її зніму однозначно, бо то мідь. Вона така вигнута. Добре, друзі.
Не переключайтесь на другий канал. До зв'язку. Бачите, як я сніг. Ой, блін, ще й порвав вже. Хотів похвалитися, вже нема чим. А не маєш. Коротше, в мене сніг дуже, плюсова температура, і сніг дуже ліпиться до катушки. Що 2-3 махи треба вбивати до ноги катушку, це замахує. От, а я витягнув бутерброд, швиденько з'їв і звільнив кульочок, і от надів, і якийсь час воно мені служило. Тепер бачу, порвалось, ну може трохи потерпить. Добре, друзі, є четверта монетка. Є четверта монеточка, і цього разу це один геллер. Сьогодні в мене вже так, 15 геллерів знайшов. Цікаво, що в кінці 19 століття можна було купити за 15 геллерів. Пиво. Добре, друзі. Залишайтесь на каналі, я ще щось зараз знайду. Так, друзі, от як я мав. Десяточку. Що там в мене? Одиничка, та? Дві двійочки. І ще в мене тепер одиничка випала. І того 5 монеток. Сьогодні в мене по геллерах день. Шкода, що нема срібних чи золотих геллерів, зараз би знайшов. Добре, друзі. До зв'язку. День гелера продовжується, друзі. Я підняв швидше всього, що це один гелер, але цей буде вже убитий. Я не знаю ще, чи він убитий, чи ні, його з нього треба змивати. Щось я підозрюю, що йому капутин. Але шоста монетка. І шоста монетка австро-мадярський геллер. Приємно. До зв'язку. Так, друзі. Цікаво, що це за значки такі по деревах. Одна третя. Що це означає? Два. Приречені чи що? Вон там ще. Так, друзі, довго не було сигналів, довго, просто ніяких сигналів, там щось трохи чорним капало. Але знову сигнал був хороший, так дзвенів. І я викопав монетку, вгадайте яку. Точно. Двієчка, я вже навіть не кажу що. Це, здається, сьома. Ну і сонце вже полегенько вже наближається до спальні своєї, йде спати. То і я, певно, буду збиратись. Добре, друзі, якщо щось знайду, то покажу. А як деякі камаради кажуть, а як не знайду, то не покажу. До зв'язку. Інколи думаю, ну як тут жили в цих місцях люди тисячі, ну тисячу років, скажімо. Багато всього губили, ну так багато всього загублено, а я так мало знаходжу. Що таке? Певно я не там ходжу. Ви мені всі кажуть, що я не там ходжу. Щоб сьогодні було не знайти 8 монет, але не геллерів, а 8 срібних. Ну, не з моїм щастям. А що кажу 8, а не 7, бо от восьма. Знову одиничка і знову геллер.
Не бачу я ні року, нічого, трохи позакисали. 1800, ну, щось видно, що 800. 1800. От через камеру не бачу. 1885 чи що. Ну, буду мити. Сьогодні огляд обов'язково зроблю. Добре, друзі. До зв'язку. От таку піалочку вигріб. З таким узорчиком, але це радянське, бо там було. Ще знайшов якусь упаковочку від таблеток, навіть в руки не брав. Так ногою штовхнув. І буду лишати це. Добре, друзі. Напевно, я полегонько гоцкаю додому. Ну, наразі не прощаюсь, бо зроблю огляд обов'язково, бо 8 копійок хочу подивитися, 8 монеток хочу подивитися роки. Добре, друзі. Маю кілометр до виходу з лісу, можливо, ще щось капне. Якщо ні, то до зв'язку в хаті. По дорозі викопав такого гудзичка алюмінієвого з трьома дірочками. Щось мені здається, що десь я бачив когось з камарадів, що говорили, ніби це від білизни якоїсь там, чи німецької, чи австрійської, от я вже не пам'ятаю. Три дірочки і такий вигнутий. Ну, нічого особливого. Гудзик, друзі. До зв'язку. Так, друзі, я огляд не буду робити тих монеток. Ну, монетки як монетки. Філери як філери, гелери як гелери. О, то 14 лютого, День всіх закоханих, бачите. От, краще покажу вам ще один такий бронзовий чайничок, він був привезений, ну, на долоні. Невеличкий, це швидше всього сувенір. Не швидше всього, так і сувенір. Не знаю навіть, ні, дирочка є. Напевно, тут була і ще якась кришечка до нього, але вже я її не бачив. От така штучка була знайдена в закинутій хаті. На. Я якщо б зараз таку викопав, я би підскакував, напевно, вище всіх дубів. А тоді це була така чергова собі знахідочка. Таких бронзових у мене було речей досить. Ну так, вона красива, бо я тішився нею, але якби я тут таку знайшов, то бляха-муха, всі би чули мій крик. Гарна така ажурна ручечка. Чи вона десь вішалась? Вона десь вішалась як сувенір. Я довго її відчищав, звичайно, не було в такому вигляді, яку ви бачите зараз. Чисто, приходив з роботи, купив таку рідину для чистки бронзи, називається Коресаун. І тер її, вечорами сидів, дивився якесь кіно і тер. Ну, зараз воно так виглядає.
Добре, друзі, хто ще не підписаний, підпишіться на мій канал. Будьте ласкаві, ставте лайки, кому сподобалось, ставте дизлайки, кому не сподобалось. Хай щастить вам, ще раз вітаю вас з святом. До зв'язку.